Привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось робимо вже другу висадку нашого кавуна на розсаду. Підготували ґрунт, перетерли його. Зараз будемо його зволожувати та забивати в касети. Щось насипали свої касети. Тут вийшло двадцять касет, ми пізніше ще досипемо. Зараз будемо висівати наш кавун. По сортах у нас є Топган, Orange King, Вікторія, Red Start, Бонта. Далі Бомбейро ми вже посадили, чотириста штук посадили, ще посадимо десь чотириста. Далі Crimson Sweet, далі Біан сорт, Талісман, Топган. І у нас тут Мазіла, Динька, Редміла і так далі. Зараз будемо висівати. Почнемо висівати ми із талісмана. У нас тут йде двісті п'ятдесят насінин. Будемо сіяти зараз талісман. Це у нас талісман ось так виглядає. Зараз будемо сіяти. Всі сорта покажемо, як вони виглядають. Так, ультраранній сорт Біан, двісті п'ятдесят штук. Бачите, як він виглядає. Так, сорт Бонта еф один. Висіваємо. Так, сорт Техас. Ось так виглядає. Сорт Топган. Бачимо, яке насіннячко. Сорт Orange King. Всередині він жовтий. Ось таке насіння. Сорт Бомбейро. Ось таке в його насіннячко. Крупне, велике. Ну і наостанок у нас залишився сорт Crimson Sweet, продюсер. Ось таке насіння його. Висіваємо його ще. Так, садимо. Ось так. Ну і так, наші єдиньки — це Мабела, далі у нас Редміла, далі Мазіла і Реймонд. Будемо висівати. Що ж, завершили ми свій висів. Ось так у нас вийшло. Зараз будемо проливати водою, а потім будемо проливати ось таким препаратом, як Magnicur Energy. Проливаємо, потім накриваємо плівкою Ставимо температуру десь до двадцяти п'яти до тридцяти і чекаємо сходів. Спочатку проливаємо простою водою, а далі з Магнікуром Energy. Що ж, зробили ми свій посів кавунів на розсаду. Ось. Одну частину помістили тут у будинкові. Будемо тримати температуру, як зараз бачимо, у нас двадцять п'ять. Будемо трошки, у нас є дуйчик. Ось. Вночі будемо догонити, щоб була температура до тридцяти, десь так, двадцять сім. А частину винесли ми у теплицю. Ось одну частину помістили в теплицю. Накрили плівкою, бачите, вже тут така температура, що опар вже пішов. В будинку ще немає, а тут вже є. Ну, звісно ж, тому що тут температура ось тридцять два градуса. Ми під низ постелили такого утеплителя, бачите. Я думаю, що буде нормально. А ось вже наша розсада, яку ми сіяли раніше. Бачите, як виглядає. Сьогодні ми її пролили таким препаратом п'ять п'ять п'ять, легеньке таке добриво. Зробили вже другу підживу. Перша була більш переважала фосфору. Ось так. Підписуйтесь, слідкуйте за нашим каналом. Будемо все розказувати, все розповідати, як ми вирощуємо. Всім дякую.